Вітаю любителів винограду. Сьогодні тринадцяте серпня, двадцять п'ятий рік у нас. І на огляді у нас Біла Надія Щенікова. Автор. Так. Дивіться, яка ягодка, яка нагрузочка. І тепер внимательно, це, це кущ, посаджений у двадцять четвертому році вегетуючим саджанцем. Цьому кущеві один рік. Тому це саме цікаве питання. Шалений ріст. І це сигнальні всі грона. Такий вигляд має. Зразу відмітимо цю рябушку, яка на ньому. Але нагрузка показав себе дійсно. Це для тих людей, хто питає, а можливо на наступний рік мати вже урожай. Так, це така форма, що показує, що так. Вона така гарна. Цукор у нього, звісно, невисокий, там біля п'ятнадцяти бріксів всього-на-всього. Але така краса.